Жили були в одного господаря Цаппі-баран. жили в згоді та злагоді. Ці нав'язочку і ту між собою ділили, а як кого били, то тільки кота мурлику. Він такий злодій і розбійник, все тільки світом вештається та краде, що попало. Сидять собі раз Цаппі-баран та й балакають. Аж тут де не взявся сірий кіт мурлика. Йде та так жалісно плаче, що засумували цапі баран, та й питають. А чого це ти, мурлико, та так тяжко плачеш, на трьох ніжках скачеш? Як мені не плакати?» відповідає кіт Мурлик. Била мене стара баба, била, била, за вуса крутила, ноги мені поломила. А за яку ж то провину? Що я сам себе не пізнав. Та й бабину сметану злизав, і знову заплакав кіт морлика. Чого ж ти далі плачеш? А того плачу, що як баба мене била, то все говорила. А до мене їде зять. То що мені замість сметани їсти подать? Хіба, каже, цапа і барана заріжу. Заревіли, зарепетували цап і баран. Ех ти, проклятий котище, ми тебе на смерть заколимо, через тебе ж нам погинути прийдеться. Та котик вину свою признав і опрощенні прощенні прохав. Цап і баран йому простили, і всі три рада в раду що робити, що чинити? Ах, брате, баранчику, чи тверда в тебе голова, питає кіт Мурлика. Ану, попробую ворота вдарити. Баран з розгону кинувся та з рогами в ворота. Ворота похилилися та не відчинялися. Піднявся цап рогатий, бородатий, та як тут знову ворота, а ворота відчинилися. Порох стовпом піднімається, трава до землі згинається, біжить цап і барана, за ними скаче на трьох ніжках сірий мурлика. Змучився він скоро, не встигає, та й за цапом і бараном покликає Не оставляйте мене, братчики, на поталу диким звірам, я вам за те в пригоді стану. Взяв цап, посадив кота на себе, і знову понеслися вони горами, долинами, травами, пісками, а тут саме натрапили на скошене поле, а на полі стоги сін, як палати стоять. А ніч була холодна, осіння. Де тут вогню добути? Радяться цап з бараном. А кіт каже Вдартися рогами. Ой, як розбіглися цап з бараном, та як вдарили на себе рогами, аж іскри скочили, та й на сіно впали. Загорілася ватра тепло, гарно. Гріються цап-баран і котик біля огнища, аж дивляться непрошений гість іде. Вуйко Медведенко, пустіть, каже, зігрітися, щось мене студить. Просимо, просимо, погрітися, вуйку Медведенку, а звідки йдете? Ет, ходив на пасіку. Та з мужиками посварився, аж боки болять, не здужаю. іду до лисиці лікуватися. Ну стали разом темну нічку ночувати, ведмідь під стогом, кіт на стогу, а цап з бараном біля ватри. Тільки що задрімали, аж тут іде сім вовків сірих, а восьмий білий. Та просто до стогу. Фу фу, каже білий вовк. Щось тут нечистим духом пахне. Що тут за народ? Ану, попробуймо, хто міцніший? Заблеє лицап баран з перестраху, а мурлика так відізвався. Ой, ти, білий вовче, князю над вовками, сірими братами. Не серть нашого старшину князя. Бо він дуже сердитий, як розсердиться, то борони Боже, ніхто його не вдобрухає, он бачиш, у нього бороди. Ні, то і сила його, бородою він звірів побиває, а рогами лише шкуру здіймає. Каще ви спокійно і чесно підійдіте та попросіте. Ми, мовляв, хочемо тільки з вашим молодим братчиком, що під столом лежить побавитися, щоб не нудно було. Тоді вовки бородатому цапові тільки здалека вклонилися, а самі обступили медведя і почали його зачіпати. А він як набрав сили та як вхопить вовків по два в одну лапу, а вони як задралися та застонали, а далі якось вирвалися та давай ногам знати, аж закурилося за ними. А цап та баран тим часом підхопили кота, побігли в ліс і знову натрапили на сірих вовків. Кіт жваво видерся на верхівку ялинки, а цап з бараном обхопилися передніми ногами за ялинковий сух і повисли. Вовки стоять під ялинкою, зубами брязкають. Бачить кіт сірий живіт, що справи кепські, став кидати у вовків ялинкові шишки та промовляти. Раз вовк, два вовк. Три вовки, якраз по вовку на брата, Я, кіт нещодавно двох вовків з'їв з кісточками, то ще не зголоднів, а ти, великий брате, на медведів ходиш та не спіймав, бери собі і мою долю. Тільки сказав він таке, цап зірвався та впав рогами на вовка, а кіт знає своє кричить Тримай їх, лови їх. Тут на вовків напав такий страх. Пустилися бігти, не озираючись, так і втекли. А кіт, сірий живіт, цап та баран пішли своєю дорогою.